Жіноча білизна від бренду C&A. Почнемо з розміру XS, будуть одні в лоті. Далі в нас S. Є також ось такі запаковані. Тут 4 однакові в різних кольорах. На високій посадці. Це все розмір S. В рубчик з принтом. Таких в лоті 24 штучки в розмірі S. Далі в нас буде розмір М. В лоті буде 35 пар з мереживом на високій посадці. Склад тут 95% катону. Далі в нас буде розмір L, 35 пар буде в лоті. Ось така упаковка, тут з трьох штук однакових. Далі в нас буде розмір XL, 22 пари. Далі 2XL, в лоті буде 32 пари. Є запаковані, 4 штуки в упаковці в різних кольорах. Ще одна така упаковка. Також в лоті буде утягуюча білизна в розмірі S і бюстики. Цей у нас м'який, без кістки. Він буде в розмірі 75B. Ще один такого ж плану. Буде в розмірі 75B також. Далі у нас з чашею, з кісточкою, з мереживом. В розмірі 80C в чорному кольорі. 90C. І це ще один також 85D.